А всім привіт! А вгадайте нутрощі якого генератора це я розглядаю. А це FT-1000, той, котрий наразі знятий, і його старший брат 2000 зараз висить тут. Ну, вітру нема, бачите, обертання ніякого, але тим не менше можна подивитися, перш ніж ставити назад FT-1000, я його вирішив розібрати і перевірити, що ж там всередині, як воно взагалі все виглядає. І от зверніть увагу, ну, подвійний підшипник, само собою, так, все красиво, магніти досить дебелі. Ну, давайте, щоб же ж не брехати. Є такий інструмент, як рулетка, а зараз його оп, прищолкне. Побачите чітко, що тут 8 сантиметрів набіру цього магнітного заліза, так само, як і на самому статорі, так, але ж давайте спробуємо ще товщину прикинути. Товщину 5 мм. 5 мм товщина магніта. Ширина його, з чого б тебе зачепити? З чого б тебе зачепити? Виходить скільки? 10, 23 мм. 23 мм це його ширина. Ну, вони, бачите, вони кругленькі, вони заокруглені, вони не плоскі магніти. І їх тут, якщо по полюсах рахувати, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, ну і стільки ж внизу. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 штук. Значить, 12 полюсний. Це мені потрібно було для того, щоб зрозуміти, як ж правильно виставити значення буде в контролері для Серката, коли він до мене прийде, тому що там виставляється мірялка оборотів. Ну, звичайно, що по полюсах. Тобто кількість пар змін плюс на мінус, і тоді воно буде коректно. А так виглядає серединка. Бачите, насправді все пролаковано. Це ніби навіть досить більш-менш акуратно. Я думав, доберусь до токозйомного механізму, але він там глибоко. І там я навіть не можу нічого наразі показати, тому що тут <laughs> треба це все виймати. А це виймати мені потрібне обладнання, я його не маю. Тобто це, якщо хочете такі побачити, може колись буде щось у Валерія Валки на якомусь ремонті-перемотці, от тоді там вже його можна буде розібрати. Бо зараз туди добратися, ну, просто нереально. Цей підшипник у нас не дуже зйомний, знову ж таки, в домашніх умовах. Якби не дуже це вдасться зробити, то треба все-таки, я ж кажу, треба трошки мати обладнання. От, а так, ну, ключове я побачив. Що буде далі, я не знаю. Ну, цей менший, це ж майте на увазі, це кіловатник, так? Тобто, <laughs> якщо 8 см набір заліза тут, ну, це будь здоров, там потужності насправді набагато більше, ніж на кіловат. Тобто сам генератор може видати і легко і 2. Питання лише в тому, що ж йому забезпечить потрібні обороти, який гвинт підібрати. І отут починаються нюанси, бо генератор у нас офігенно потужніший за гвинт. Ну, але ж як же ж це все відібрати з нього, це вже зовсім інше питання. Окей, на цьому поки все. Далі буде, далі буде.
Забув вам сказати одну штуку. Ж подивіться, яка насправді я не маю чим поміряти, не маю інструменту до цього часу, <laughs> мабуть, треба це виправити. Досить товста використана проволока, так? І це говорить про що? Це говорить про те, що насправді ці генератори, вони є досить низьковольтні, але вони зможуть витримати ой чимало ампер. Тому всі ті байки про те, що якомусь там генератору голову скрутить від того, що замиканням контакту його зупиняти, ну це дурниця. Там, правда, насправді ще залежить дуже від токосйомного механізму, але там ніякий не сліпрінг, як в дешевих істабрізах, тобто забудьте про це. Тобто тут все як положено, все дуже адекватно. Але оцим генераторам точно, якщо ви використовуєте їх, оце 48-вольтовий у мене, так, і тут, і там, їм точно потрібен буст-контролер, тобто контролер, який підвищує, тому що, ну, через таку товщину проволоки він витримає значно велике, більше навантаження в амперах, але видасть, відповідно, чуть менше вольт. Тому, в принципі, все логічно, нічого ви тут якби не вигадаєте зайвого. Ну, от тепер на цьому вже точно все. А я далі буду збирати його якось акуратно, щоб вже ж не пошкодити, і будемо думати, як його вішати далі в роботу. Ну і як завжди, я забув сказати одну важливу річ. Так? Коли ви розбираєте отакі от генератори, тут я не знімав, не розіймав, тому я залишаю старий, як це називається, ущільнювач, так? А тут треба було зішкрябати всі залишки старого і застосувати новий. Я використав отакий, який я купив в звичайному будівельному супермаркеті, він виявився так, але це автомобільний герметик, так, бачите, для двигуна може використовуватися високотемпературний, до 300 градусів, ну хай буде, гірше йому не станеться. І знову ж таки, тут є момент, ви ж розумієте, що коли ви вставляєте отаку здорову магнітну головку туди всередину статора, вона з ударом піде, вона з таким серйозним ривком і може вам там щось пошкодити всередині. Тому ні, придумайте які завгодно собі, там, ну, умовно кажучи, рычаги, так, щоб це унеможливити. Так? Тобто поступово, крок за кроком, ви його акуратно поступово відпускаєте під тиском. Так? Ну і вже коли він не рухається, так, вже тоді ви застосовуєте от болти, так, ті, котрі стандартні, вставляючи їх просто на свої місця і підкручуючи, а потім уже поступово один за одним затягуючи. Нічого надзвичайного. Зараз мені задача їх просто наживити, щоб вони сіли на свої місця. Ну і тоді потихеньку по одному, поступово потихеньку затягнути. І на цьому буде все. Отак от. Тому наразі дякую, приходьте ще. І знаєте, я вас черговий раз обманув. Дивіться, <laughs> можна добратися. Банально просто треба було тут розкрити, так, і не чіпати сам генератор, не розбирати його, і цілком спокійно можна добратися до токозйомного механізму, зняти, розібрати, подивитись. І там є цікавий момент, якщо побачите, так, окислення на контактах. Оце те, що мені треба почистити. Він довго стояв, довго стояв, і, ну, банально треба зараз там пройтися, почистити, і все буде в порядок. Заодно перевіримо, в якому стані щіточки і так далі. Ну, на цьому все. Зараз буду далі розбирати.
Ну і дозвольте поясню, чого ж я взагалі туди поліз. Щось мене дьорнуло, от не знаю що, чесно кажучи, перевірити в режимі пищалки, чи буде у нас контакт між кожною з фазами. Так? І я це робив на оцих от кінцевих проводах, так? Нема контакту. Нема контакту. А отут десь між якимись двома має бути. Ай, Боже, як же ж до тебе добратися? Це так незручно. Але насправді, якщо робити отак, є контакт. Є контакт, бачите, і знову ж таки є контакт, і ще останні ці дві, перевіряю, є контакт, так? А тут біда, а тут з контактом якби не все окей, так? Не, це незручно робити. Все-таки між двома у мене виходило, немає нічого. І зараз теж немає нічого. Банально треба почистити оці контакти токозйомних механізмів. Що і робимо? А ні, це все-таки не воно. Це все-таки щіточка підпалена. От чітко видно. Її підпалило в якийсь момент і заклинило. О. І оце цікавий момент. Я не знаю, коли це сталося, не можу зрозуміти. Ну, вже тепер не суть коли, так? <laughs> Вже тепер питання в тому, що це треба виправити. Ну, от банально бачимо ситуацію, яка є, так. Ну і щітку замінити — це таке діло. Це треба просто зараз знайти десь її там, чи в Епіцентрі, чи де, чи в найближчому магазині. І бажано купити зразу там, ну, парочку. Так, і, ну, замінити та й все, та й буде порядок. <laughs> Отака от історія. Тільки мені тепер цікаво зрозуміти, а коли ж це сталося, в який момент? Тому що, ну, жодних ознак того, що якісь є проблеми, він не подавав. Він працював до останнього дня і працював. Хто його знає. І все трошки цікавіше виявилось. Дивіться, вона банально десь чомусь застряла всередині, так? І її нагріло, і вона там собі сиділа і сиділа. І якось ж воно працювало. Цікаво тільки як і яким чином, оце мені важко зрозуміти. Ну, тим не менше, теоретично його можна і так ставити назад, ну, але раз я вже тут, то, ну, блін, куплю вже щіточку, ну, буде заміню її одну. Ну, заодно візьму там парочку запасних, тому що вони однакові, що тут, що там. На цьому більшому, тут це така, ну, проста операція, що тут складного, тут немає нічого складного міняти. Все одно в мене є час, я ще не маю куди його вішати, тому що всі місця зайняті, ця на переробці, а оця точка ще не готова. От якби я тільки от флянчика підготував недавно, так, і причепив його до куска труби, але ще є час. Тому так, я щіточку заміню і на цьому все, на цьому будемо їхати далі. Питання там, не знаю, я не знаю, скільки щітка коштує, 20-30 гривень, може 40, може 100. Але це копійки в порівнянні. Тому таке, це дуже проста річ. Куплю їх зразу там пару штук, хай будуть. В разі чого буду знати, що з тим робити. Та й все.
Ну, що я вам маю сказати? Контакт блистить, підчищений, підчуханий наждачечкою, так. Щіточку я повернув на місце, я думаю, вона ще якийсь час послужить. Ну, але, звичайно, що я замовив і нових. Їх ціна дійсно смішна, там вони там по 30 гривень пара, якби, але мінімальне замовлення 100 гривень. Коротше, я взяв 8, хай будуть. Не пропадуть, в разі чого я знаю, як за ним слідкувати. Але що відбулося? Насправді, тут цікавий момент, тому що її всередину вона увійшла, так, і там її заклинило. І вона в якийсь момент вона перестала виходити. Ну, розумієте, як щітка має працювати. Вона відходить, і коли вона старається, вона поступово відпускається, відпускається, відпускається. Ну, контакт у нас лишається на місці, да? А щітка при цьому завжди якби піджимає. А ця цього не робила. І ну, просто повезло, що я за ним, я туди подивився, якби, тому що банально там була дуга, і того її підпалило, і воно вже почало грітися. Я цього не помітив, тому що вітряк працював. Але от коли, я не знаю, що мене дьорнуло перевірити взагалі наявність прямих контактів, да, прямої фазової прозвонки, бо якби я це не перевірив, я б цього не помітив, він би і далі працював і підпалював, і виникала би дуга, поки би там не почало плавитись і горіти все ще гірше. Тому таке, момент цікавий, дешевий насправді в ремонт. Я нічого не потратив на ремонт, так, тільки там 5 хвилин часу. Але за цим треба слідкувати, тобто мати на увазі, знати, де воно є. Питала мене про герметик. Герметик там щось чи 80 чи 90 гривень, якби ерунду коштує, так, і щітки, я вже казав, такі щітки чуть менші, правда, ці 22 по висоті, а ті, що може знайти на ринку, від електропил вони підходять. Той самий розмір 7-17, але висота теж буде 17. І вони по 30 гривень за пару. Ну, так я збираю назад. Ну, а далі будемо доробляти, ставити в роботу. Тут уже варіантів немає. Да, все як завжди. Попрощався, а не показав основне, не показав перевірку. Це ж ключове насправді. Перед тим, як зібрати, ну або після того, <laughs> якщо не впадло, потім знову розбирати. Якщо раптом щось не так, треба ж перевірити, чи все працює. Значить, знову в режимі пищалки зажимаємо 2, є контакт. Є контакт. І останніх два. Є контакт. Значить, все в порядку, все працює. Працює як слід, так як повинно. Тобто токосйом тепер відбуватиметься. Дійсно, проблема була підгорівша щіточка з якоїсь причини, тому що вона застряла з якоїсь причини. Хто його знає, чого воно таке сталося, вгадувати не візьмусь. Мене більше дивує те, що він працював до останнього дня і видавав свої вати. Питання тільки в тому, чи це він видавав те, що мав видавати, чи це він видавав те, що вже міг видавати в тих умовах. Тому таке, ну, скоро будемо ставити, перевіряти в роботу і його в тому числі, тому що пора вже його відновлювати. В нього вже лопасті відбалансовані, гвинт відбалансований, генератор обслужений, ну, пора його монтувати. Я думаю, мабуть, я зніму М3, так, йому все одно переїжджати на меншу висоту. Отут буде ще одна мачточка, так, а туди вже повіситься FT-1000. Побачимо, ще не визначився. Добре, на цьому дякую. Отепер уже точно папа.